Говоримо про ситуацію на Запоріжжі. З нами на зв'язку начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Пане Іване, я вас вітаю.
Вітаю я вас, пані Яна.
Розкажіть, будь ласка, як минула доба в Запорізькій області на підконтрольній частині її українському урядові?
Ми бачимо, що вона так само напружено продовжує минати. Більш ніж 400 разів ворог обстрілює територію Запорізької області. Ми маємо чергову інформацію про те, що ворог зруйнував 7 приватних будівель, 7 споруд, в яких проживали цивільні мешканці. Також силами національної поліції, силами наших волонтерів з початку тижня з прифронтових територій евакуйовано 5 людей. Я хочу наголосити на цій цифрі про те, що про жодну масову евакуацію не йдеться. П'ятеро людей, літніх людей, виїхали з прифронтової території, безпосередньо з селища, здебільшого селища Приморське, яке знаходиться в 10-15 кілометрах від лінії фронту. Також за спочатку тижня лише одна людина виїхала, скористалася евакуаційним потягом із Запоріжжя до Львова. Тож про жодну масову евакуацію з території Запорізької області не йдеться, не дивлячись на те, що у прифронтових селищах, містах, об'єднаних територіальних громадах ситуація продовжує залишатися напруженою.
Я думаю, ви бачили публікації в пресі із прогнозами, коли росіяни розпочнуть наступ на Запоріжжя. Називалися різні дати. Чи бачите ви якусь суттєву підготовку ворога, накопичення сил для істотного просування?
Пані Яна, ми цією інформацією володіли ще з середини вересня і в кооперації з нашими героїчними Збройними силами України, які сьогодні святкують своє свято, то, звичайно, всіляко готувалися до цього. Ми виконували свою цивільну функцію в частині постачання безпілотних літальних апаратів, транспортних засобів і комплектації всім необхідних тих підрозділів, які доєднувалися до нашого угрупування на запорізькій лінії фронту. Ворог постійно переносив свій наступ на територію Запорізької області, і я думаю, що тут декілька причин. Перше, наші героїчні Збройні сили України вкрай добре підготувалися. Друге, спільно з військовим командуванням Запорізької області сьогодні обладнані рубежі оборони, фортифікаційні споруди в великій кількості ешелонів, починаючи від оперативних рубежів, закінчуючи обороною міст та інших населених пунктів. І третє, звичайно, у ворога не все так радужно, як йому хочеться розповідати на інших напрямках, тому на сьогоднішній день немає наступу на територію Запорізької області. З іншого боку, ми розуміємо, що ми маємо бути в комунікації абсолютно з усіма бригадами, які знаходяться Переважно на запорізькій лінії фронту, особливо сьогодні найскладніша ситуація у нашої бригади територіальної оборони, яка сьогодні також боронить запорізьку лінію фронту. Тому до всіх викликів, які буде намагатися принести нам ворог на нашу територію, ми точно готові реагувати і всіляко посилювати допомогу нашим Збройним силам України.
Як жителям Запоріжжя та Запорізької області реагувати на цю інформацію про можливий великий наступ росіян? Як до чого людям себе готувати?
Пані Яна, я думаю, що ви також відслідковували ситуацію, коли наприкінці жовтня, початку листопада були навіть такі трохи панічні настрої, коли ворог заволодів своєю ІПСО і розповідав про 5 листопада або 10 листопада масований наступ на Запоріжжя, і до початку грудня начебто вони мали б бути на околицях Запоріжжя. Цього нічого не сталося і не станеться, тому що Збройні сили України тримають запорізьку лінію фронту, і вона майже за 2,5 роки є непорушна. Лише наш контрнаступ додав нам площ на деокуповану частину. Тому реагувати наступним чином: всіляко підтримувати наші Збройні сили України для того, щоб не дати можливості ворогу перехопити ініціативу на нашому напрямку.
Днями страшна новина була поширена про те, що вдалося повернути тіло закатованого мера Дніпрорудного. Дніпрорудне – це місто у Запорізькій області. Він пробув в російському полоні 2 роки і 8 місяців і, на жаль, не пережив цього полону. І це однозначно на совісті росіян. І яка інформація про те, що відбувається з цивільними у полоні? Він не єдиний міський голова, який був в полоні, і тисячі, насправді, цивільних в ньому залишаються.
На жаль, дійсно, героїчно міський голова Дніпрорудного Євген Матвієв не погодився співпрацювати з ворогом. Зате більш ніж 2,5 роки пробув у ворожому полоні. Насправді потрапив він в ворожий полон тим, що став на захист своїх мешканців, співробітників Запорізького залізорудного комбінату, який знаходиться в Дніпрорудному, коли вороги захопили автобус з співробітниками. Автобус відпустили, а безпосередньо міського голову забрали в полон і утримували, катували в різних СІЗО, в різних катівнях. І, на жаль, так, це не єдиний випадок. Сьогодні, за інформацією омбудсмена, тисячі наших мешканців, саме цивільних, перебувають в полоні. На жаль, також депутати, міські голови, співробітники органів місцевого самоврядування або державної служби також надчасто потрапляють до полону, тому що не погоджуються співпрацювати з ворогом. Здебільшого утримуються або в СІЗО в Донецьку, або в Сімферополі в СІЗО, або по різним катівням. І це є основна проблема. Ворог не погоджується навіть ідентифікувати інформацію про тих, кого він утримує і як він утримує. Тому наша мета, звичайно ж, повернути і всіх цивільних, і всіх військових.
Через уже майже 3 роки окупації на територіях Запорізької області окупованих та інших наших окупованих територіях продовжує діяти партизанський рух. Нещодавно було багато матеріалів про жіночий рух «Зла мавка», який в Мелітополі зародився, і фактично жінки партизанять досі на захоплених територіях. Як взагалі зараз він функціонує, з того, що можна повідомити, які є результати, і люди наражають себе на небезпеку, то наскільки доцільно їм зараз це робити?
Надскладно функціонує, тому що ворог за останні 2,5 роки максимально насадив свій контррозвідувальний режим на тимчасово окупованих територіях. І він йде масово. Навіть якщо людина не має жодного спільного з рухом спротиву на тимчасово окупованих територіях, то ворогу значно легше засудити невинну людину, чим знайти ту людину, хто дійсно виконує ті чи інші речі на тимчасово окупованій території. Як приклад того, ворог буквально декілька тижнів тому засудив одну співробітницю Запорізької атомної електростанції, що знаходиться в Енергодарі, за те, що вона начебто мала підкласти вибухівку під одну з електроопор електроживлення. Це, звичайно, не відповідає дійсності, але такими вчинками ворог не лише ув'язнює наших мешканців, а й намагається показати, залякати всіх інших, щоб всі боялися чинити спротив. Але насправді на тимчасово окупованих територій тисячі людей, які чинять спротив, і точно під час вивільнення наших територій від ворога, ворог буде дуже здивований тією активністю, якою наші мешканці будуть проводити у ворога глибоко в тилу.
Це героїчні люди і величезне їм спасибі за те, що вони бережуть Україну в собі і борються за неї. З нами був Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації.